А давайте ще заглянемо в рибний відділ. Але тут такі ціни, воно так далеко, я нічого там не бачу. Давайте я отак покажу, якщо на відео покаже, бо так я нічого не побачу. Ну, ось морожена риба, а ото ціни. Якщо щось видно буде, а якщо не видно, то я не винувата. Морожена риба у магазині Делікат. Оце що таке, не, не розумію, щось таке. Ну да, це таке ви будете мене лаять, що я знімаю, показую і не знаю що. Ну, по-другому не виходить. Бачите, як я туди можу залізти і побачити ті ціни. Крабові палички, тут воно всяких цих коробочках. Але я її ніколи не купую, тому що, що там додають якісь консерванти, і воно... У мене була алергія на нього, так скажемо. Ікра. Ікра. Ідуть убирати. Мені треба одійти. Не дають зняти, убирають. А тут різна риба, дивіться, яка хочете. Давайте теж я буду мовчки. Просто що побачите, то побачите, а що ні, то ні. Може, моя рука якось, може, я камеру закрила. Тут солона риба, селедка по сто шістдесят, по сто сімдесят. Кажу, краще буду мовчати.
Камбала по двісті шістдесят. двісті вісімдесят окунь червоний. І тут, дивіться, вже у спеціях можна купувати і сразу готувати одразу. вісімсот дев'яносто. Це у нас хто? Лосось, да? Оце таке, дивіться, в этих в спеціях. Хек по сто дев'яносто. Скумбрія двісті тридцять. Оце свіженька рибка.
Нет у нас лотков, ничего у нас нет.
Ну,
Отлично, нужно поднимать бурю, потому что это кошмар.
триста сімдесят гривень рулет, да. Це, це, підожди, це ціна за сто грам. Ікра із горбуші двісті сорок п'ять дев'яносто за сто грам. Оце у нас хто? Ну тут же я нічого не бачу на цих цінниках. Рибка вкусненька. дев'ятсот сімдесят кілограм. І риби плавають в акваріумі. п'ятсот дев'яносто шашлик, чи що воно таке, да? Дивіться. І рибки. Виловлюйте свіжі знижки. І рибки в акваріумі плавають, воно, дивіться. Рибок знімаю ваші. А хто то там у вас, карасики? Не знаєте? Так.
Прямо те саме, ходять за мною по п'ятам. Не знаю, що, про, що в акваріумі плаває, а то продавець, і я розумію. Не знаю, що плаває в акваріумі. Ну, тут изобилие всього. Це курятина. Все в спеціях. <clears throat> Дивіться, яке все гарне, красиве. Приходьте, купуйте. Дивіться, яке. М, обсипане все спеціями. У маринаді.
Пів кіло цього курячого так буде. Ні, ні, так. Може більше.
Ребро двісті сорок п'ять. Ви знаєте, я нічого не можу, тут, тут таке світло. Ну, я розумію, що економлять, да, що зараз все дорого. Ну, але ну, це взагалі таке світло, що нічого не видно. Я взагалі нічого на ціннику не бачу. Бачу тільки двісті двадцять п'ять, дев'яносто, дев'яносто. А що воно, Бог його душу знає. Таке щось. Вже чересчур уже, звісно, економлять. Мені кажеться, що так буде краще, да? Як я отаку мовчки зніму. Якщо ви щось там побачите, то дивіться. Оце м'ясний цех робить. Оце, ну, як сказати, я не знаю, як на українському, скажу на русском, собственное производство. И вы знаете, они неплохие, и всегда пользуются спросом, и люди покупают. Здесь у них есть мясной цех, они делают это. Именно вот эти вот колбаски, сардельки, сосиски, вот эти копчености. Оце все.
А тут ще є такий, типа, скажем, що це філіал українські колбаси, там у нас є на площі. Тут теж такий віддільчик, філіальчик українських ковбас. Новинка буженіна преміум зі свинини триста тридцять п'ять гривень. Так що можна сюди приходити і купувати все, що твоя душа бажає. Колбаски шашличні. І тут в упаковочках різні моцарелки, моцарелки. А тут у нас кулінарія. Я не буду тут зупинятися, але скажу так, що я ніколи тут нічого не купую, тому що можна самому це все зробити. Це тільки для ледастюг. Морква, е, то есть буряк. Ні, да, є і морква варена по десять. Це що, по сто гривень за кілограм виходить? Ну да. І буряк по шістдесят шість, і картопля по сімдесят чотири. І даже есть кавун, по-моєму, по дев'яносто п'ять. Помідори квашені по сто одній гривні. Є зелені, воно, мабуть, з чорним перцем. І такі, а ще є з дольками ось. Ось дольками. І морська капуста, я її обожнюю. Але не саму морську капусту, а е, бабусине літо салат, але я його тут не бачу.